Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні розповімо вам, чим жила країна у середу, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Події гарячі, новини тривожні, але надихаючі. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найважливіше. А якщо відео сподобається, ставте вподобайку та поділіться ним у соціальних мережах. Якщо є така можливість, будь ласка, підтримайте нас фінансово. Всі посилання є під кожним нашим відео. Війська Російської Федерації просунулися у місті Куп'янськ Харківської області, повідомив аналітичний проект Deep State. За даними Deep State, російські окупанти також просунулися біля сіл Голубівка Харківської області та Новоіванівка Запорізької області. Газову трубу, через яку російські окупаційні війська змогли проходити ближче до Куп'янська, підірвали Сили оборони України. Тому відтепер росіяни спробують наростити переміщення через річку Оскіл на човнах і плотах. Про це повідомив Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Водночас Путін відмовився від наступу на Сумщині. Президент України Володимир Зеленський сьогодні повідомив, що окупанти перекинули свої сили з Сумського напрямку, але й на іншому напрямку мають великі втрати. Сумська операція провалилася. Вони, тобто росіяни, зазнали великих втрат, зокрема серед особового складу. На сьогодні вони, тобто окупанти, відмовилися від цього напрямку, тобто Сумського, і перекинули свої засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, які ми скажемо впродовж, я думаю, двох найближчих діб. Ось таке сказав Володимир Зеленський. Друзі, не забувайте тиснути вподобайку і писати коментар. Це допомагає нам боротися з інформаційною війною.
Росія готується до ще двох масштабних наступальних операцій в Україні. Для їх відбиття потрібна додаткова допомога. Про це напередодні розповів Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Я радий, що всі просування Російської Федерації, всі їх наступальні місії, а їх було вже три, провалилися. І попереду вони ще планують дві важкі наступальні кампанії. Три останні їх місії провалилися, сказав глава держави та наголосив, що це дуже важливий сигнал. Били по інфраструктурі. Війська країни-агресора Росії у ніч проти сімнадцятого вересня масово атакували шахедами Кіровоградську область. Ціллю були об'єкти інфраструктури, повідомив голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Внаслідок ударів частково без електропостачання вранці залишається Кропивницький та сорок чотири населених пункти Олександрівської громади. На залізниці триває відновлення живлення мережі на Дніпровському та Одеському напрямках. Пошкоджено внаслідок російського обстрілу вночі сімнадцятого вересня. Низка поїздів продовжує курсувати із затримками та зміненими маршрутами. Підпишіться на канал, щоб почути всі головні новини першими. Європейський Союз будуватиме стіну дронів за українськими зразками. Після недавніх вторгнень Росії в повітряний простір НАТО Європейський Союз поспішає витратити мільярди на створення стіни дронів за допомогою технології, яка пройшла бойові випробування в Україні. Про це написали Financial Times. У статті вказано, що реакція минулого тижня на вторгнення Російської Федерації у повітряний простір Польщі та Румунії показала, що НАТО покладається на дорогу технологію, зокрема ракети повітря-повітря ціною більше одного мільйона доларів за кожну для перехоплення відносно дешевих дронів. Явно вразливість, яку Москва може використовувати надалі. Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель закликав столиці країн-членів використовувати кошти Європейського Союзу і спільно закуповувати системи, які добре зарекомендували себе в Україні. Україна, як написала Financial Times, впровадила інновації в систему протиповітряної оборони з початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Хоча Київ покладається на західних партнерів у питаннях систем протиповітряної оборони для збивання ракет, він став піонером у розробці економічно ефективних способів боротьби з російськими ударними дронами. Польська делегація прибуде в Україну вже цього тижня для вивчення українського досвіду з протидії дронам, розповів речник ем зе ес Георгій Тихий.
Ну і ще про сигнали. Зеленський знову налаштований поговорити з Трампом. Україна бачила сигнал від держсекретаря США Марко Рубіо і налаштована на зустріч президента Володимира Зеленського з його американським колегою на полях Генеральної асамблеї ООН. Про це у відповідь на запитання ен ве сказав речник ем зе ес Тихий. Він додав, що у випадку, якщо вдасться організувати зустрічі Зеленського та Трампа у Нью-Йорку, це буде дуже важливо. шістнадцятого вересня Трамп у відповідь на запитання про те, що він скаже українському президенту, якщо зустрінеться з ним у Нью-Йорку, наголошено на Генеральній асамблеї ООН, відповів, що той має укласти угоду. Перед цим держсекретар Рубіо заявив, що президент США, ймовірно, проведе зустріч із Володимиром Зеленським наступного тижня, зокрема, обговорюватимуться мирні ініціативи. Друзі, підтримайте нас фінансово. Кожна гривня допомагає нам робити більше чесних розслідувань і аналітики. У Москви після Аляски проблеми. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков заговорив про проблеми в мирному врегулюванні війни в Україні після зустрічі президента Путіна і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на Алясці. Він цинічно звинуватив Україну та союзників України у скоординованому саботажі домовленостей, досягнутих на зустрічі в Анкориджі. Рябков стверджує, що Росія залишається в контакті зі Сполученими Штатами, діалог триває за різними лініями. Діліться цим відео у соціальних мережах. Хай вся країна знає правду про масштаби російського терору. Україні допомагатиме сам король. Президент Сполучених Штатів прибув до Лондона, де для нього підготували розкішний прийом із почесними караулами. За даними Політіко, це має, зокрема, допомогти королю Чарльзу схилити Трампа до більшої підтримки України у війні проти Росії. Спільно з першою леді Меланією Трамп став першим президентом США, якого офіційно прийняли у Віндзорському замку. Це ще один, до речі, виняток у низці надзвичайних кроків другого державного візиту Трампа, уточнюють журналісти. Британська влада розраховує, що королівський шарм допоможе прем'єру Кіру Стармеру переконати Трампа посилити тиск на російського президента. Хоча офіційно переговори про мир в Україні не зазначаються в програмі. Джерела очікують, що їх піднімуть за зачиненими дверима. Високопоставлений військовий чиновник зазначив, що король дуже близький до деталей переговорів про припинення вогню і особисто до президента Зеленського. Це дає Лондону унікальну перевагу монарха, який тихо, але послідовно підтримує Київ. Сьогодні ж Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією.
Буквально напередодні С Ш А відновили постачання зброї Збройним силам України. Адміністрація Білого дому шістнадцятого вересня схвалила першу допомогу Україні у сфері озброєння, оплачену союзниками. Про це повідомило агентство Reuters із посиланнями на двох співрозмовників, знайомих із ситуацією. Як розповіли джерела агентства, заступник міністра оборони з питань політики С Ш А Елбрідж Колбі затвердив дві поставки на п'ятсот мільйонів доларів в рамках нового механізму під назвою «Список пріоритетних потреб України», відомого під абревіатурою ПУРЛ. Підпишіться на канал, щоб не пропустити момент, коли ця зброя почне працювати на фронті. Точно будуть ракети для Patriot і HIMARS. Перші два пакети військової допомоги в рамках ПУРЛ міститимуть ракети для систем протиповітряної оборони Patriot і HIMARS. Про це повідомив президент України під час прес-конференції з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Зеленський заявив, що Україна вже отримала понад два мільярди доларів від партнерів у межах програми ПУРЛ і розраховує у жовтні на додаткове фінансування. За його словами, загальна сума може сягнути три-три з половиною мільярди доларів. До речі, Штати почали вкладатися в українські копалини. Американська корпорація міжнародного фінансування розвитку оголосила про виділення сімдесят п'ять мільйонів доларів початкового капіталу в Американсько-український фонд відновлення України. Внесок корпорації буде доповнено інвестиціями українського уряду, що загалом становитиме сто п'ятдесят мільйонів доларів. Інвестиції фонду будуть спрямовані на видобуток найважливіших мінералів, вуглеводнів і пов'язаними з ними інфраструктуру в Україні. Ну і я раніше згадував Роберту Мецолу, і, до речі, це не випадково. Європарламент відкрився у Києві. До України прибула голова Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона оголосила про відкриття у Києві постійного представництва Європарламенту. Я тут цього тижня, щоб ще більше посилити нашу співпрацю. Ми відкриваємо постійне представництво Європейського парламенту у Києві, щоб ми були присутні в Україні і працювали поруч з вами кожного дня. Це було наше зобов'язання перед вами, і ми його виконуємо, сказала Мецола під час виступу у Верховній Раді. І наголосила, що Європейський Союз незабаром ухвалить дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Ну і ще таке. Садового уважно слухали. Мер Львова Андрій Садовий написав у соціальних мережах, що в його кабінеті виявили прослуховувальний пристрій. У звичайний зарядний блок радіотелефону криво припаяли сім-карту, карту пам'яті та мікрофон. Минулого тижня телефон почав виснути. Віддали у ремонт. Результат бачите самі. Мер Львова також зазначив, кому і навіщо це потрібно, мають з'ясувати правоохоронні органи.
Ну і на сам кінець. У військових з'явився повноцінний захисник. Верховна Рада у другому читанні проголосувала за закон про військового омбудсмена. Нова інституція забезпечуватиме цивільний контроль за дотриманням прав військовослужбовців, бійців добровольчих формувань, територіальних громад, резервістів на навчаннях, а також осіб, залучених до руху опору на тимчасово окупованих територіях, особового складу правоохоронних органів, залучених безпосередньої участі в бойових діях. Друзі, не забувайте тиснути вподобайку і підписатися. Це дуже допомагає нашому каналу зростати. І якщо можете, підтримайте нас, будь ласка, фінансово. Разом ми тримаємо інформаційний фронт. Ну а завершую я відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча він її казав трошки не так. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже вам вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на newsroom вже завтра з новинами четверга, вісімнадцятого вересня.